Щоб пам'ять про героїв жила, загиблим у російсько-українській війні захисникам Миколі Калиничу та Андрію Пилипонюку встановили анотаційні дошки. Пам'ятні знаки відкрили та освятили на фасаді Вищого художнього професійного училища номер 3, де обоє навчалися. Микола Калинич тут здобував професію столяра, а 23-річний Андрій Пилипонюк опановував різьбу по дереву та бересту. Талановиті й надзвичайно творчі. Обидва захисники з багатодітних родин. Молодша сестра Андрія розповідає, він став для менших прикладом.
Ну, не вірилося до останнього, поки не привезли його. Він був дуже хоробрим, сильним, справедливим, завжди захищав і був завжди для нас. Він навчив нас дуже багато чого. Навчив бути сильними. Будучи на війні, не ми його заспокоювали, а він нас. Він ніколи не казав, що там тяжко чи ще щось. Він казав, що все буде добре, що все справиться, він повернеться і війна закінчиться.
Після закінчення училища у 2020-му Андрія призвали до армії. За 2 роки навесні хлопець мав повернутися додому, але тоді уже почалася повномасштабна війна. І він разом із товаришами по службі стали на захист країни. Загинув Андрій Пилипонюк 24 лютого 2023 року під час штурму ворожих позицій у Мар'їнці.
Ми познайомилися на срочці, на строковій службі, провели 1,5 року, прослужили. Був веселим, позитивним, завжди підтримував в трудну хвилину. А потім ми пішли воювати разом з ним. Спочатку казав, що буде весело, а потім багато через що пройшли, і у нього вогник вже став потухати.
Заступник командира бойової машини Микола Калинич, отримавши освіту столяра, певний час працював за кордоном. Після повернення до України і до моменту мобілізації працював автослюсарем. Із майбутньою дружиною Тетяною познайомилися через мережу інтернет і прожили 7 років щасливого подружнього життя, допоки не почалася війна. У квітні 2022 року Микола став на захист України.
Важко говорити за таку людину, коли ти розумієш, що її нема. А ти відпустити не можеш. Важко прийняти, що війна забирає найкращих. Але я знаю, що заради мене і заради таких тих, кого він любив, він і пішов. Прийняти це важко, але я знаю, що він з неба оберігає мене тут і дає мені на це сили, що є багато таких речей, які я повинна зробити в пам'ять про нього.
Загинув Микола Калинич 15 лютого 2023 року під час виконання бойового завдання на Бахмутському напрямку, нагороджений орденом за мужність та звитягу. У загиблого воїна залишилися дружина та батьки. Пам'ятати про кожного полеглого за Україну захисника – обов'язок нашої громади, каже очільник Руслан Марцінків.
Ми повинні докласти максимум зусиль, щоб пам'ять про наших героїв, про Андрія, про Миколу і про інших героїв була завжди в анотаційних дошках, в алеях героях, в книгах, у фільмах, в різних заходах пам'яті, для того, щоб вшанувати наших українських героїв.
Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.